Хлопці і дівчата, всім добресенького дня. Зараз ми будемо розкладати по полочках, як ліпше минути ніч у Darkwood. І ми почнемо з того, взагалі, скажімо так, як вибрати то, з чим ти маєш її переночувати. Як би тупо це не звучало, нам потрібно мати якусь зброю. Так. Е... От, от так от. Давай я вам так зразу от покажу, що я беру з собою, наприклад. Я беру з собою лопату, пістолет, дробовик, бінти. Можна брати коктейль Молотова, але це за бажанням. Якщо у вас є коктейль Молотова, лишнім це не буде. Так як є такі моби, як банші, які діляться на менших мобів. Тобто це та якби мама, і вона випускає своїх баншенят. То брати проти них дробовик чи пістолет не дуже прикольно, тому що їх багато. Ліпше взяти оцей от коктейль Молотова і кинути, і вони всі згорять. Тобто, нам потрібна зброя і нам потрібні медикаменти, як бінти, так і можна взяти з собою таблетки. Ось такого плану. Нібито все просто, просто. Але, скажете ви, якщо я тільки починаю грати, у мене взагалі нічого немає, як мені пережити ніч? Ну, давайте почнемо з того, що за перший день е, ти маєш щось назбирати. Ти будеш в першій локації у сухому лузі, ти побігаєш і назбираєш собі як мінімум е, якесь паливо, якісь, якісь бревна, цвяхи, щось тако, щось таке. І будеш собі робити біту. У мене вона навіть десь тут була, хоча ні, її немає. Давай я її тут покажу. Ось, ти собі робиш отаку дощечку з гвоздиками, і усьо. В тебе є вже як себе захистити. І крафтиш бінти, і тряпок. Це легко. Все. Все, що тобі треба, по суті, на першу ніч, це оцю от дошку з цвяхами і бінти. Далі все піде як по маслу. Друга штука, яка би, звісно, не помішала, це вибрати правильну кімнату в будинку на твоїй базі. Тому що вибрати можна вообще якусь таку от кімнату, як, наприклад, ось ця. Тут взагалі тут вільний доступ. Тут, типа, цей прохід ти зремонтувати не можеш, і всі будуть забігати, тому що вони, ну, і якимось чином, якоюсь магією, але всі монстри знають, де ти знаходишся. В принципі, не знаю, як, як це працює, але вони завжди знають, у якій ти кімнаті. Тому вибираєш собі кімнату. В даному випадку я вибрав цю кімнату. У ній є два, в них є двоє дверей і одне вікно. Це все діло треба буде, звичайно, що загнати.
Забите. Але для початку, перед тим, як заночувати, нам потрібно піти до генератора і перевірити, чи в ньому є паливо. Ось тут воно показується. І запустити його. Ось ми його запустили. Запустили генератор, після того рушаємо в нашу кімнату і забиваємо ось цей вхід. Тобто той вхід, через який ти йшов до генератора. В більшості випадків, так як ну, я граю, то в мене два інших вже входа до того часу, як я йду до генератора, вони заколочені. І я не починаю з тим страдати, о, де мені взяти там дошку, цвяхи, ні, все готово. Два входи забитих, наприклад, або три, і один в тебе не забитий, не за, забарикадований, отак. Все, забарикадовуєш оцей вхід, і по суті ти вже готовий. Тобто в тебе лампа світиться, всі доступи до кімнати закриті, все, ти готовий для того, щоб пережити цю ніч. Дальше. Що є ще цікавіше? Ех, тобі треба якось розставити пастки, ловушки, міни, все, що тільки можеш, все, все пускай в хід. Тобто можна наливати як бензину перед входом, наприклад, так і в інших місцях. Це вже на твій розсуд, я завжди ловлю там, де вхід, типу там, де буде йти напад. Ти наливаєш бензину, береш сірник і підпалюєш його. Все. Все, що тобі треба знати, це отакі от речі. Сірник підпалив, моб або помре, або втече. Тут два варіанти. За той час, що він тікає, ти можеш або відновити двері і забарикадувати їх після того, або змінити на якусь там лопату чи пістолет, вибрати зброю і добити його і інших мобів, які лізуть у твою кімнату. Далі. Можна використати звичайну пляшку. У мене в інвентарі її немає, тому я, я показати її не зможу. Можна використати звичайну пляшку і кинути її на підлогу. Це рахується як бите скло. Вони стають на бите скло, і життя їхнє різко падає. Або вони можуть просто померти від того, що стали на бите скло. Якщо це звичайний вовк, то йому просто хана. І сама крута штука, яка є, це капкан. Ти можеш поставити його будь-де, в будь-якому місці, і найголовніше це не встати в свій же капкан, бо це буде біда. У мене було таке багато разів, я ставав в свій капкан, я його витрачав дарма, і ну, зменшується життя, ти витрачаєш час, а якщо в цей час забігає якийсь моб через якийсь із відкритих входів, тобто із розбитих дверей, чи запригує через вікно і починає тебе бити, це дуже сильно ситуацію нагнітає.
Отже, що ми зробили? Ми взяли необхідні нам речі для захисту і для лікування. Ми вибрали місце, ми вибрали собі комнатушку, де ми переночов... де ми заночуємо. Далі ми запустили генератор, ми повернулися у кімнату, забили вхід, через який ми йшли до генератора. Далі ми ставимо капкан, або наливаємо якесь пальне на підлогу, або закидаємо бите скло, або ставимо якісь капкани на входах, будь-які, чи з цепкою, чи звичайні, неважливо. Це не, це, ну, ви не зобов'язані це робити, але можна це зробити. І після того старайтесь просто не попасти в свої ловушки. В принципі, це весь рецепт. Можна, звичайно, ще поперетягувати якісь меблі, шафи чи тумбочки і заб... ну, забарикадуватися ще й ними. Це, в принципі, теж може трішки їх зупинити, але це таке, це ну, сильно це не допоможе, на жаль, тому що воно все дуже хлипке, воно все хліпеньке, воно на раз-два розвалюється, не бачу сенсу це робити. Я це майже ніколи не роблю. Деколи по приколу можна, але так, щоб на повному серйозі барикадуватися від ворогів, це ні-ні-ні-ні-ні, не варто. Ну і все. В таких от є кілька пунктів, таких є кілька рекомендацій для того, щоб пережити ніч. І ще один є дуже, дуже солідний пункт. Я про нього не казав, тому що, як на мене, це ясно всім. Не виходити за межі вашої бази вночі. Це найголовніший пункт. Бо як тільки ти за нього вийдеш, все, тобі просто хана. Той дух, ті дерева, чи та сутність, яка, яка виходить на полювання за тобою вночі, вона зразу буквально два-три удари, все. І ти її не вб'єш, і не втечеш, і не сховаєшся. Треба бути на базі, тому що тут є пічка, яка виділяє спеціальний газ, який захищає твою оселю. В цілому це все. Отакі от є нюанси, такі от є фішки, якісь таємниці чи як для захисту. Якщо є якісь незакриті ще питання по захисту, тобто вас щось цікавить, або, можливо, ви знаєте якісь ще таємниці, чи як сказати, то можете написати в коментарях мені, я їх буду теж використовувати. Було би круто почути насправді, як грають інші в цю гру, як вони її проходять, чи проходили колись, і які от є методики та, та тактики. Це вообще дуже, дуже круто. Був би дуже крутий фідбек насправді. В цілому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Будемо розвиватися і випускати ролики разом.
Тому така от штука. Все, всіх обняв, всіх поцьомав, всім все потиснув. На связі. Пока.